Питання загальнодержавні, насущні та стратегічні. Обласні обранці зібралися на передостаннє у цьому році пленарне засідання. Розпочинають його зі звіту голови облради про її діяльність за рік. З трибуни Олександр Сич розповідає про роботу у непростих умовах воєнного часу, конструктив та важливі рішення, які депутати цьогоріч прийняли. І дякує колегам за наполегливу та успішну працю попри усі виклики сьогодення.
До найважливіших рішень протягом звітного періоду слід віднести бюджетні рішення щодо виділення коштів на потреби Збройних сил України і правоохоронних органів. Загалом це більше двадцяти рішень на загальну суму сорок один мільйон чотириста сорок шість тисяч гривень. Це бюджетні рішення для облаштування місць перебування внутрішньо переміщених осіб загалом на шістдесят сім з половиною мільйонів гривень. Наступне. Це бюджетні рішення для облаштування бомбосховищ і укриттів, зокрема в закладах освіти, на шість цілих чотири десятих мільйона гривень.
Доповідь голови облради депутати підсумовують оплесками і схвалюють практично без обговорень, а далі беруться від підсумків до прийняття рішень. Зокрема, скеровують до керівництва держави звернення щодо відновлення історичної справедливості і перейменування Росії у Московію.
В українському суспільстві це питання набуває резонансу і звучить не тільки в Україні, а вже й на міжнародній арені, тому вважаємо зараз потрібним і актуальним його схвалити. Цим зверненням ми закликаємо Президента України та Верховну Раду України на відновити історичну справедливість і на всіх рівнях, на державному, дипломатичному, офіційно-діловому спілкуванні замість назви Російська Федерація чи Росія використовувати історичну назву Московія, а громадян цієї держави відповідно найменувати московитами.
Це рішення депутати приймають одноголосно, практично без дискусії ухвалюють і концепцію енергетичної ефективності області на наступні п'ять років. Над її розробкою спільно працювали фахівці профільного департаменту, науковці, представники міжнародних організацій та облради.
Я вважаю, що це є беззаперечним свідченням і підтримкою того, що ми націлені на процеси енергоефективності, які є зараз дуже актуальні. І сподіваюся, що далі буде активна робота в плані програм, які будуть розроблені на виконання цієї концепції. Ми очікуємо, що це будуть програми, які будуть охоплювати бюджетні заклади, заклади житлово-комунальної сфери, багатоквартирного житлового фонду, відновлювальної енергетики, наукових дослідження в плані альтернативної енергетики, розвитку місцевого палива, екоіндустріальних парків.
Докотилося до сесійної зали і болюче питання нестабільної роботи енергосистеми. Так, депутати звернулися до керівництва області із проханням підтримати місцевих аграріїв та створити для них максимально зручні графіки відключень. Розглянути його очільниця ОВА обіцяє уже на наступному засіданні Ради оборони. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.